Донька залишилася без батька, Україна без мужнього сина. 2 грудня Луцьк попрощався із відважним воїном Сергієм Ткачем. Минулого року чоловік прийняв рішення, що стояти осторонь, коли батьківщина потребує захисту, не може, тож взяв до рук зброю.
Він сам долучився до війська.
Жи. Ну да.
Добровільно. А в якому році, знаєте?
Да. Зараз 25, 24-му.
24-му. Він якось ділився з вами, чому він вирішив піти?
Ну, треба йти всім потрошки воювати.
До війська чоловік займався цілком мирною справою, обожнював виготовляти м'які меблі, тож із цим пов'язав все своє життя, а також мав особливе хобі – збирати гриби.
Гриби любив, до лісу ходити. І нас приглашав з дружиною. Але ж, знаєш, таке случилось. Бо він там в селі хату купив, жив там десь на хуторі.
У пам'яті рідних та друзів Сергій назавжди залишиться таким, яким його знали за життя.
Щирий, працьовитий. І багато, багато хотів в цьому житті зробити, але не встиг.
Людина, прекрасна людина, хороший сім'янин, працював, любив роботу, любив життя, любив всіх. Так сталося, що пішов і загинув.
Його життя обірвалось на 48-му році. На Донеччині поблизу населеного пункту Нью-Йорк 20 липня 2024 року Сергій Ткач прийняв свій останній бій. Батьки, дружина та вже доросла донечка сьогодні у храмі Святої Трійці провели свого героя в останню путь.
Так стається в нашому житті, що замість того, щоб радіти, радіти внукам, радіти дітям, радіти родині, та війна приносить тільки біду, клопіт і сльози.
Свій останній спочинок Сергій знайшов на кладовищі села Новосілки Рівненської області. Щирі співчуття родині полеглого воїна, вічна пам'ять, честь та шана герою.